Вітаю, друзі, слава Україні! От якби я вам зараз сказав, що сьогоднішній випуск наш буде присвячений Пе Де Ф О, ну це податок на доходи фізичних осіб і, власне, його військову складову, то ви, напевне, відразу би переключилися на якийсь інший канал, правда ж? А будемо ми говорити насправді тільки опосередковано про це. Ми будемо говорити про колосальну аферу влади, яку вона зараз запускає, ціною в сто двадцять мільярдів гривень, внаслідок якої можуть бути м, вилучені з нормального бюджетного процесу колосальні кошти, які підуть абсолютно корупційні схеми, всякі арахаміївські, ті, які ми бачили навколо Міністерства оборони, навколо Шарків, всього іншого, які, внаслідок чого, позбавлять можливості територіальних громад підтримувати наших військових, надавати їм серйозну допомогу, закуповувати для них цілий ряд напрямків обладнання і тому подібне. І ця афера є одною із складових вже кількохрічної роботи слуг для того, щоб фактично знищити місцеве самоврядування, яке вони, програвши в виборах двадцятого року, місцевих виборах, просто ненавидять і шукають спосіб, як його не просто там принизити, як його обезкровити, а як його повністю зруйнувати. От про це, власне, і буде наш сьогоднішній випуск. Але перед тим, як завжди, нагадую, хто ще не підписався на мій YouTube канал та й на Telegram канал, я буду дуже вдячний за підписку. Так само я дякую вам всім за поширення, перегляди, за рекомендації, вподобайки, коментарі тощо. Це, крім того, що це й мені реально приємно, але це ще є тими алгоритмами YouTube, які сприяють, щоб цей контент вище піднімався в стрічках перегляду, стрічках рекомендацій, перепрошую. От, власне, те, що хотів попросити, а тепер переходимо до теми. Тому що тема насправді, ну, дуже, дуже болісна, і вона зашкодить, вона зашкодить всьому, включаючи забезпечення наших сил оборони. Отже, ми маємо кілька подій, які почали розгортатися не сьогодні і не вчора. Перше, спочатку ми стали свідками а просто абсолютно диких непрофільних та корупційних витрат з різних бюджетів. Овочерізки, барабани, двері там до сховищ за десяти або й двадцятип'ятикратною ціною, якісь укриття, як написано, в Закарпатській області для одної з київських райадміністрацій, які, ну, перше, це за тисячу кілометрів, друге, які виявилися просто елітним якимось відпочинковим комплексом. Різні стадіони, бази відпочинку, дорожні роботи і тому подібне. В цій інформаційній атаці акцент робився саме на витрати чомусь місцевого бюджету, а не на органи державної влади регіональні, не на О В А, не Ер Ве А, а чомусь саме про місцеві бюджети, і про місцеві ради, і про територіальні громади йшлося. Хоча і там насправді там є дуже певні особливості, далі ми про них теж згадаємо. От така маленька деталька. Це був перший момент, перший спалах. Це все почалося кілька місяців назад дуже активними повідомленнями. Їх стало дуже багато. І нам раптом стали прилітати Ну, оці численні витяги з Прозорро. Пригадуєте, ті такі легко-салатового кольору, переважно листочки, на яких виписано, що якась там районна адміністрація в Києві закуповує барабани, овочерізку за шістсот вісімдесят чи скількись там тисяч гривень, якісь ремонтні роботи за колосальні кошти, все інше. Ні, не тільки це, прилітали речі про дорожнє будівництво. Мабуть, це було не дуже бажано, але це вже були, знаєте, як кажуть, е, сторонній побічний фактор, коли ви пробуєте розкрутити якусь певну акцію. Полізла ця інформація, вилізла інформація також і про неймовірні, абсолютно неадекватні виплати на так звану інформаційну роботу. Ну, насправді телесеріальчики, насправді оце забезпечення російськомовних двох каналів в Україні, яких не має бути, під них там колосальні кошти, на якісь кулінарні шоу і на іншу різну дребедень. Це, ну, це так, побічний фактор, але в основному все йшло. Місцева там якась там Кам'янка-Бузька, чи якась рада на Львівщині, чи Кам'янка-Ширська рада якась там на Волині хоче побудувати стадіон, чи там ще щось зробити. Дуже активно це почало йти. А ми собі так згадуємо, стоп. А ми весь попередній рік, двадцять другий рік, ми вишукували, ми пробували знайти матеріали про ті витрати непрофільні. Ми їх знаходили неймовірно складно. Пригадуєте, скільки треба було зусиль, щоби витягнути інформацію про зловживання Резніченка, голови дні тодішньої Дніпропетровської, Січеславської, давайте краще називати, обласної військової адміністрації, де він тратив через свою фітнес-тренерку, ну, свою подружку, яка е, мала липові фіктивні фірми прокладки, через які йшли мільярдні кошти. Зараз теж, до речі, там три мільярди коштів, і чомусь ми їх не побачили, на них оті роздруківочки, все, вони приховані. А весь минулий рік ми це шукали. Ми шукали по Запорізькій ОВА. Слухайте, там неймовірні речі творилися, там страшне розкрадання творилося. Ми вишукували певні дані, ми вишукували певну інформацію, ми не могли добитися до цих первинних документів, які зараз просто дощем на нас сипляться. Чернігівська ОВА, Чаус злощасний. Абсолютно дикі речі. Ми досі не можемо вибити інформацію по Київській обласній військовій адміністрації, де був такий пан Кулеба, якого замість того, щоб посадити в тюрму, це не Дмитро Кулеба, не міністр закордонних справ, а інший там такий собі, злодюжка просто місцевий, його піднімають вище в офіс президента заступником Єрмака на посаду, яку перед тим займав Кирило Тимошенко, на його ж, по суті, повноваження. Це таке, знаєте, покарання за абсолютну масу непрофільних витрат, якісь розкрадання, якісь п'яті переасфальтовування тієї самої дороги і тому подібне. Як ми їх шукали, як ми їх тягнули, ми по них дізнавалися з опосередкованих джерел, ми про них писали, доказів ми ні разу, ну, дуже рідко ми могли навести якісь докази цих непрофільних витрат. Їх ховали.
Що сталося? Пішов дощ, елементарно, просто злива пішла цих звинувачувальних документів. Влада розщедрилася і стала така чесна? Думаю, що ні. Десь відбувся якийсь прорив інформаційної блокади, ну його би відразу зашили, закрили, а так кілька місяців іде. Причому, ще раз кажу, іде дуже дивно. Про ті витрати, яких числиться чітко замовником обласна або районна військова адміністрація, дуже-дуже скромненько. В окремих випадках є, коли це дуже вже кричуще, і ну, воно додає свій певний ефект, свій певний фон. І от такі документи появляються, а в основному це все те, що зв'язано з територіальними громадами. Так, там, звичайно, не все добре, там, звичайно, не все правильно. Про це ми теж зараз поговоримо трошки далі. Але чомусь от масово вони сипанули кілька місяців назад. А після того раптом ми побачили знову деякі дивні речі. От спробуйте провести зараз під час воєнного стану якийсь мітинг. От був один там такий Крижанівський, ну, чоловік трошки мутний, я не хочу про нього нічого говорити, не знаю, правильний він, неправильний. Його переслідують за те, що він Єрмака критикував, чи його переслідують за якусь агентурну роботу, як ес бе у там йому звинувачення висуває, чи інші органи, я не знаю. Але він спробував позакликати виходити на якісь мітинги, на акції протесту. Все, ну, має вже зараз домашній арешт і карну справу. Отака історія. Спробували торік родичі е, е, полонених наших захисників Маріуполя вийти на пікет на Майдані Незалежності в Києві. Слухайте, жінок наших захисників, наших героїв покидали в кузовки і повели, там розвезли по райвідділах поліції. Ну, потім відпустили, дякувати Богу, в тюрму не посадили. Зараз вони нарешті через більше як рік відважилися вперше, починають проводити певні акції дуже нечисленні, дуже обережно. Тому що ну, воєнний стан, це заборонено, влада не санкціонує, звичайно, ідуть погрози, ідуть загрози. Ну от спробуйте, ви побачите, чим це все закінчиться. Я нікого не агітую, тому що я не хочу людей підставляти, я розумію, які будуть наслідки. Але ви можете провести акції, масові акції в трьох випадках. Перший випадок. Якщо це акція, якщо ви належите до Московського патріархату, оце так зване У П Ц, насправді Р П Ц в Україні. От якщо ви належите до них, у вас не буде жодних проблем. Торік багатотисячні колони всунули через всю Західну Україну на Почаїв. Цього року. Ну, ніби кілька областей заборонили, звичайно, там крім одної, тої ж самої Хмельницької, по-моєму, звідки все нормально пішло, але далі ніхто не перекривав. Тисячі людей тупо з проросійською символікою, там, ну, слава Богу, хоч не триколорами, але там колорадськими стрічками, десь там з іконками там кровавого Ніколашки, спокійно собі йдуть, і їм ніхто не заважає.
Все можна, добре. Другий випадок. Якщо це акція, ну поки що маємо, в принципі, одинично, але я думаю, якщо будуть якісь такі подібні ситуації, то знову не буде жодних проблем. Якщо це акція на підтримку поліцейських, ні, насправді було. В Дніпрі, пригадуєте, ота дика історія, коли поліцейські зупинили машину з п'яним виродком, він почав дико бикувати, і він був застрелений. Там поліцейський, очевидно, що порушив якісь інструкції, хоча основний злочинець той, хто під час воєнного стану витворяє такі речі, та хоч би під час невоєнного. Але коли був суд і коли прокурори вимагали для нього там арешту повноцінного і все інше, під е, судом зібралася певна кількість людей. Там були поліцейські, ну, напевне, не в формі, не на чергуванні, зрозуміло. Там були місцеві жителі. Я думаю, що багато з них прийшло не, не за закликом поліції, там не спеціально, а тому що, ну, справді, ми проти бикування, ми проти биків. Ми вважаємо, що якщо вже ми маємо поліцію, то поліція так, їй треба дати нормальні умови, їм треба дати нормальну підготовку для цього, а не те, що відбулося, тому що не має бути смертельних пострілів в такому випадку. Але в такому випадку ми принаймні десь розуміємо це, і тому я нічого не маю проти цієї акції. Але цю акцію, зрозуміло, ніхто не розганяв, їй ніхто не шкодив, тому що акція була на захист поліцейських. І третій випадок, якщо ви мітингуєте проти місцевого самоврядування дуже чітко в контексті певної владної дії. От ми побачили кілька таких акцій. Я відстежував більше дві в Одесі і в Києві. З Одесою, знаєте, там ніби все було правильно. Я навіть не маю за що застерегтися, тому що що? Вимагали там мер Труханов, до якого у нас, ну, всіх, по-моєму, ставлення однозначне. Ні одного доброго слова сказати не можемо про нього. І от там вимагали люди не якогось писання в бюджет, не прийняття якогось там закону. Вони вимагали, щоб Одеська міська рада, в якій слуги з трухановськими е, русофілами злигалися, щоб вона не тратила гроші на непрофільні витрати, а витрачала гроші на допомогу армії. Дуже правильні заклики. Дуже правильні. Але вони створили десь певний такий фон. І коли цій акції ніхто не заважав, а я хочу нагадати, Одеса – це місто під особливою загрозою ракетних, шахедних ударів. Там певний режим додатковий. Це не Львів, куди доки долетить, то ну, точно можна вже знати, куди летить, що летить, як летить і вчасно відійти. І коли в Одесі ніхто цьому не перешкоджав, ну, у мене відчуття, що не дарма так. З Києвом трошечки промахнулися. У них просто така ненависть до київського місцевого самоврядування, до київської громади, до київської ради, до київського міського голови, що їм хотілося особливо це зробити. І тут вийшло так, що вони себе ж самі висікли, тому що всі витрати непрофільні в Києві зроблені не Київрадою, а зроблені, ну, не всі, майже всі, майже не всі, а зроблені саме тими призначеними Зеленськими районними державними адміністраціями. Але їм це хотілося зробити, і загалом воно вийшло, ну, більш-менш лягало в ту саму лузу. Що ми побачили? Ми побачили дуже добре розігнані е, мітинги, розігнані <coughs> по засобах масової інформації, в тому числі <coughs> по всіх провладних. Ну, про Одесу як не показати. Показали і всі в нас, і, ну, я щось відчув, щось не тим пахне. Я в себе, здається, не перепощував цього на Телеграмі і не згадував більше, навіть трошки критично висловився в Ютубі, але всі дуже пристойні, порядні люди показали це. Ну як проти Труханова не показав, от з Києвом вже запідозрили. І от далі дивимося, з чим це закінчується. Дальше раптом на основі цього загального обурення раніше якось не реагував, не знімав з посад тих чиновників, які це натворили. За всю історію ми маємо одного голову районної державної адміністрації в Києві, який на таких речах засвітився і просто зашкварився до краю, якого зняли з посади голови і поставили після того указом президента заступником голови. Отака історія. Ми не маємо зняття голів обласних військових адміністрацій, маємо тільки на початку року знятих, ну, з таких відвертих корупціонерів, принаймні двох ми маємо знятих, це е, Дніпро, Січеславська і Запорізька області. Нам не рушили Одеського, нам не рушили Чернігівського, якому просто все аж горить. Тому здається, що Зеленського ця тема не хвилювала. І тут раптом, після посиленої атаки інформаційної на наше суспільство, де ми вже всі на вухах стоїмо, що твориться, раптом після цього появляється Володимир Зеленський зі своїми відосиками і починає розказувати: ви бачите, що вони творять, вони мерзотники. І чомусь він не згадує про своїх призначенців, чомусь він не згадує, що десь понад дев'яносто відсотків непрофільних витрат проводяться через обласні і районні бюджети, де в ручному режимі зараз розподіляються гроші, ігноруючи депутатів, які можуть бути і не слугами теж, повністю їх ігноруючи, головами районних і обласних військових адміністрацій, що це розкрадання його людьми, що нормально, вільно, безперешкодно розпоряджувати гроші в певних територіальних громадах можуть тільки тоді, коли там дуже лояльний мер, який має дуже добрі відносини з владою. Якщо він чуть-чуть не лояльний, там, там навіть за премію, незначну премію, виписану комусь з співробітників, вам уже прийдуть і знімуть взагалі мера з посади. До речі, абсолютно стопроцентне беззаконня. Те, що було в Рівному по Третьяку, ну, чи те, що було в Чернігові, чи те, що було в Полтаві, чи те, що хочуть зробити в Києві. Слухайте, поприходили вже багато куди. Дуже по-серйозному розмахнулися.
Ну от ми маємо заяву Зеленського, який раптом прозрів, але щось, знаєте, він побачив таку шпариночку-шпариночку, йому такі надягнули, мабуть, окулярочки якісь, в яких все темне-темне, і тут маленька шпарочка, і вона тільки дуже чітко спрямовується, отак ті окулярчики, отак, так, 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 і вони спрямовані туди, де сидять його опоненти, де мери, які його не підтримують, де міста, в яких його слуги програли з тріском, і от там чомусь він щось побачив. Іншого він бачити не хоче. І відразу появляється річ, з якою все стало зрозуміло. От звідки появилася ця вся інформація, яку, я ще раз кажу, ми більше року шукали, виривали, вигризали зубами, через от ті ж самі журналісти-розслідувачі вишукували невідомо де і як. Тому що її дійсно неможливо було отримати. Все засекретили, все. Прозоро перекрили, перекрили тендерні процедури, ті, які відбувалися, відбувалися в абсолютно закритому режимі, навіть там, якщо там нічогісінького секретного нема. Обіцяли там, он, пригадуєте, Резніков взагалі обіцяв пересадити журналістів, які посміли це зробити, переарештувати. Там його заступник Шарапов, бізнес-партнер, до речі, Єрмака, клявся, що він там теж буде в суд подавати на всіх журналістів, який був, яке було обурення скрізь по всіх ситуаціях, і як зараз це все пішло. Для чого пішло? І от раптом ми дивимося, вискакують після виступу Зеленського пару слуг на чолі з Арахамією і вносять законопроект номер десять нуль тридцять сім. Щоб ви знали, законопроекти можна орієнтуватися по часу. Перша цифра, а якщо це вже далі десята сесія починається, тоді дві цифри, це чотири або п'ять цифр номері законопроекту. Значить, перша, перша або дві перші цифри – це є номер сесії. От зараз десята сесія, десять і нуль тридцять сім – це безпосередньо в межах сесії зареєстрований законопроект. Законопроект про вилучення П Д Ф О з місцевих бюджетів, податку на доходи фізичних осіб. Так, там ніби йдеться саме про податок військових. Військові зараз, особливо ті, які на лінії фронту, мають дійсно високі зарплати. Їх оподатковують по повній. Відповідно, ці податки ідуть в місцеві бюджети, ну вони розподіляються теж, там є теж дроблення, але в основній масі вони осідають в місцевих бюджетах і є сьогодні фактичною основою місцевих бюджетів. І от зараз це планують забрати і не просто в державний бюджет передати, а на якусь хтивеньку, на хтивенький розподіл, дуже специфічний. Колись це називали спецфондами. Я так розумію, що це зараз теж йде мова про спецфонд. Це були найкорупційніші схеми ще за часів Кучми. Так от, ці кошти, а зараз їх рахують, що в наступному році це буде до ста двадцяти мільярдів гривень. Отак. Не, не мало, не мало. Тільки по цій статті, які, тільки ті гроші, які мають забрати, не те, що лишається, не те, що там все ж таки перерозподіляється, а все, що хочуть відібрати. сто двадцять мільярдів гривень. І куди їх мають розподілити? Ну, слухайте, ніби те, що вимагали люди під тими двома радами, там і іншими теж. Ніби все правильно, на армію, на допомогу. От тільки дивимося на два пункти. Пункт перший. Віддати їх, більше там приблизно половина, на е, створення армії дронів. На дрони. Ну, слухайте, це добре. Нас нарешті після Резніковських заяв і отих там е, заяв і дій служби експортного контролю, диверсійних проти України. За це вони сидіти мають за державну зраду, тому що вони працювали на користь ворога цим планом. Про непотрібність цих всіх мавіків, цих малих дронів, все інше. Раптом влада таки зрозуміла, це війна в тому числі безпілотників. Більше безпілотників, менше загиблих, наших менше загиблих, ворожих більше. І це, це нарешті дійшло. Безпілотники починають масово виготовляти. От тільки Резніков до останніх днів свого правління блокував державне замовлення на Б П Л А. Їх виробляє багато фірм в Україні, але Укроборонпром тільки зараз починає за них братися з одної єдиної причини, тому що їм не дали замовлення з Міністерства оборони. Але пішло. Дрони виготовляються масово тільки оскільки не було державного замовлення. Знаєте, як вони попадали на фронт? Найчастіше, крім волонтерів, які закуповували різні типи дронів, крім них, дрони закуповували місцеві громади, оскільки це не є зброя, це, ну, це ніби цивільний засіб, який використовується в війні, але цивільний засіб, то їх купували найперше саме з місцевих бюджетів наші територіальні громади. На це гроші виділяли місцеві ради. Так от, місцевих рад ті гроші забирають повністю і віддають кому? А давайте глянемо. Там цей закон протягує Давід Арахамія, а Арахамія стоїть за оцими е, шарками. А ви знаєте, по шарках було, я не є спеціалістом в військових технологіях, але по шарках були висновки хороших експертів, які чітко їх порівняли, ну, скажімо, з рашистськими шахедами. Ну, цими іранськими, тепер вже і рашистськими. І вони вийшли до висновку, що у співвідношенні ціна-якість шарк в шість чи вісім разів гірший за злощасний шахед, за оті мопеди. Ще раз кажу, в шість чи вісім разів. Там були різні оцінки. Це є неймовірно завищена ціна, корупційна, дика завищена, і це є Ну, відверто, дуже сумнівна техніка, яка може нормально працювати тільки в випадку, якщо на тій ділянці фронту немає засобів ворожих радіоелектронної боротьби. Інакше вони садяться, вони втрачають контроль, вони летять десь, падають далеко і вони втрачаються. Якщо сильно поставлена радіоелектронна боротьба ворога, в такому випадку шарки є засобом одноразовим. Дуже дорогі, неймовірно дорогі. Хороша авантюра. Звичайно, хтось на ній стане, саме на цих безпілотниках в Україні дехто стане доларовим не мільйонером, мільярдером. І от зараз значна частина піде саме туди, саме на цей напрямок. Ми це бачили, як це вже робилося. От я заправлявся колись там на заправках, регулярно бачу, та заправка, на якій частіше заправляюся, пишуть: з цієї суми вашої заправки, така-то того, що ви заплатили, така-то кількість грошей пішла фонду «Повернись живим», ну а кому ж? Або Притулі, або «Повернись живим». У нас двоє тільки придворних волонтерів, всіх інших треба в тюрми пересадити і знищити, і стерти, щоб не заважали красти. На закупівлю шарків. Ну, от все ясно. Там, де мафія, там і виникають ці речі. От на це піде. Ні, ну якась частина піде на малі дрони, ну, тому що є все-таки розбивка, що потрібно. Вже так відверто красти не ризикнуть. Але скрізь буде стандартна схема, ота притуляча схема, добав до реальної ціни двісті п'ятдесят процентів і матимеш ту ціну, на яку підуть гроші. Дальше, друге, це піде на закупівлю озброєнь. Знову, це не написано, що воно пішло в загальний фонд державного бюджету, має піти і доповнити конкретну статтю. Воно піде, от воно піде, нам пояснюють, на закупівлю зброї. Як у нас купують зброю, ми вже побачили. Ми вже бачили, як це робилось з Резніковим. Нам зараз вказують, ну тепер же ж там Умєров. Ну, перше, невідомо, чи це буде закуповувати саме міністерство. Друге, Умєров вже два тижні. Де звільнення? Звіль... Ми не можемо поки що від нового міністра вимагати якихось дуже серйозних результатів його дій. Але ми можемо очікувати за цей час певних чітких кадрових рішень. Є люди, які, ну, просто яких отак відразу треба знімати в перший день. Це всі відповідальні за закупівлі, всі до єдиного. Ні один не звільнений. Ну, це Анна Маляр, звичайно, своїм довгим язиком, яка шкодить військовим, від чого вони там регулярно вимагають її замкнути свого ротика. І там ще ряд перших персоналів. Ніхто ж не говорить там про Андрія Шевченка, там про Дейнеко. Говорять про тих, хто на закупівлях. Жоден не звільнений. Що це означає? Напевно, і не будуть звільнені. Ну, якщо буде шум в суспільстві, когось призвільнять. Тобто гроші знову підуть на ті витрати, де ті самі стандартні двісті п'ятдесят процентів плюс. Хорошо, правда? Дуже хорошо. От такий маємо результат. А тепер раптом, після цього щось пішло не так. Після цих всіх, так здається, все було добре. Суспільство заковтнуло. Дуже добре були подані оці витоки по Прозорро. Дуже вміло були підштовхнуті або просто санкціоновані і дозволені мітинги під час воєнного стану на цю тему. Причому, ще раз кажу, особливо по Одесі, я дивився на лозунги, вони абсолютно правильні, та й по Києву лозунги правильні, висновки невірні. І пошук винних не зовсім той. І раптом пішло щось не так. Знаєте що? Військові раптом збурилися і сказали: не ухвалюйте цей закон, ми втратимо додаткову можливість отримання необхідної техніки, ми втратимо можливість її ремонтувати там в своїх територіальних громадах. Нам там ремонтують за ті гроші, які це наші, це не ваші гроші, це гроші, податок з наших доходів військових. Військовий каже, це мої гроші, і я хочу, щоб ті гроші були в територіальній громаді, куди ми зверталися і куди ми будемо звертатися, коли нам треба буде новий пікап, тому що цей розбомблять, коли нам треба буде його відремонтувати, тому що він там розіб'ється дуже швидко, коли нам терміново буде треба нові безпілотники, ми звернемося туди, а в них цих грошей не буде. В Міністерство оборони ми не звернемося. Для військових Міністерство оборони, ой, ні, ні, це воно дуже далеке. Які там військові? У нас війни нема. У нас, у нас, е, знаєте, якісь там інтереси свої є там, е, ну, є єрмаківські бізнес-партнери, там всякі Плетньови, Шарапови тощо. У нас зимові курточки, е, літні курточки за зимою, ціною зимових. Оце в нас в Міністерстві оборони є. І от раптом військові виступили проти цього. І я думаю, що зараз це буде набирати обертів, тому що всі розуміють, що ті гроші, ті сто двадцять мільярдів, з яких так, якась частина йшла куди, куди не треба, але значна частина йшла все-таки для військових, реально йшла для них. Принаймні можна було б відстежити ті громади, які роблять не ті витрати, і просто на них накласти певні зобов'язання, певні санкції, певну навіть карну відповідальність за непрофільні витрати під час війни. Цього ж не робилося. Хочуть забрати у всіх, в першу чергу в тих, хто допомагають реально армії. І тому військові проти. А тепер давайте глянемо на це остаточно. То що ж там відбувається насправді? Насправді, е, перше, на мій погляд, зрадницька дія. Місцеві громади позбавляють можливості підтримувати військових. До того військові самі, маючи оті виплати в тридцять тисяч поза прямою безпосередньо першою лінією, дійсно ті гроші в основному тратили на ремонт техніки, на якісь там потреби закупівлі, там на інші речі. Їх цього позбавили. Тепер позбавляють територіальних громад. Чи це не є одна з підстав, щоб восени сказати: слухайте, нема за що воювати, нема як воювати, грошей нема, все. Оті сто двадцять мільярдів, ну вони в наступному році будуть, в основному, зараз трошки менше, там двадцять з чимось, вони вивітрюються. І, може, давайте про якісь переговори поговоримо. Дальше, я вже казав, готується масове розкрадання. Б П Л А, я вже говорив, це інтереси, пов'язані з Арахамією, з багатьма іншими, будуть дуже сильно красти. Те, як Міністерство оборони краде, те вже сказав. Друге, третє.
Мабуть, чи не найважливіше, влада продовжує знищувати місцеве самоврядування і абсолютно вводити централізацію совкового зразка. Обрали совків, і вони це роблять. Вони це почали робити не зараз. Війну з місцевим самоврядуванням вони почали у двадцятому році, коли програли місцеві вибори. З того моменту вони хочуть його знищити, вони його просто не сприймають. І те, що вони зробили в Рівному, Чернігові, Полтаві, що хочуть, та фактично і зробили в Києві, це є дуже хорошою ознакою. Але того, що вони робили. Але зараз вони використовують воєнний стан для того, щоб ще більше добити місцеве самоврядування, щоб його остаточно донищити. Тому що воєнний стан можна це якось виправдовувати. Оцею кампанію інформаційну, яку нам підкинули, брехливу кампанію, але підкинули, яку люди в основній масі захопили, заковтнули, військові от не заковтнули, як я казав. От це є війна проти місцевого самоврядування, щоб коли ми вийдемо з війни, щоб там скрізь було ноль фінансів, ноль можливостей, ноль підтримки людей, тому що ну, ви ж не допомагаєте армії, ми ж бачимо, як вас дискредитували і все. От ці речі відбуваються. І оця історія, фактично обнулення і переведення з профіциту в дефіцит місцевих бюджетів, вона якраз і спрямована на це. Це довгий процес, він ще до цього вторгнення почався, і він зараз триває, і його зараз максимально розкручують. А тепер основне. А де ті непрофільні витрати відбувалися? Хто їх робив? Київрада виділяла на непрофільні витрати не особливо. Інші місцеві територіальні громади виділяли? Ні, вони на військових більше виділяли. Хто? Районні державні адміністрації в Києві. А знаєте, що вони всі призначають особисто Зеленським. Всі ті витрати, про які ми знаємо в Києві, це є витрати людей Зеленського, за яких він нікого не покарав. Всі витрати багатомільярдні, найбільші дев'яносто відсотків непрофільних витрат під час війни – це обласні військові адміністрації. Все ж дорожнє будівництво – це не місцеві громади, це обласні районні військові адміністрації, які очолюють виключно люди Зеленського, які це роблять. Чомусь цього ніхто не бачить. І в них, в них ресурс будуть далі смоктати як завгодно, а от позбавити територіальні громади ресурсу – от і є все завдання. Тому, на мій погляд, насправді ті, хто крадуть, лишаються поза прицілом, а основний приціл – це знищення місцевого самоврядування, послаблення наших військових і прихвачення велетенської маси бюджету. От це, що є, криється за цими гарними словами. Тому не дайте себе обманути. Військові в основному все вже зрозуміли, себе обманути не дали. Не дайте обманути себе ви. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!